Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. У парку «Центральний» в Ірпені відтворили частину алеї троянд Бахмута. Саме ця квітка була символом довоєнного міста. На території Ірпінської громади почали впроваджувати європейську систему роздільного збирання твердих побутових відходів. На вулицях Ірпеня встановили сто сорок дев'ять контейнерів для сортування сміття, яке потім безкоштовно вивозять на переробку. Пілотний проєкт фінансується виробниками упаковки та продукції в упаковці. Ірпінь-водоканал позбавили ліцензії на надавання послуг у Бучанській громаді. Таке рішення прийняли на засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відтепер надавачем водних послуг в Бучанській громаді є Бучасервіс. Волонтери Добробату відновили дах на оселі літньої ірпінчанки. Щоб відбудувати будинок жінки, небайдужі добробатівці тридцять п'ять разів виїжджали до Ірпеня. Стало відомо, що в Ірпені створюють ще одну рекреаційну зону відпочинку з мангалами «Форест». Таке місце на вулиці Соборній облаштовує державне підприємство «Ліси України». В Ірпінській громаді пройшли випускні вечори. Завершення свого навчання святкували чотириста тридцять вісім випускників. Із них за заслуги у навчанні тридцять вісім учнів були нагороджені золотими медалями, а дев'ятнадцять – срібними. До Ірпінської громади завітали третій секретар посольства Ірландії Девід Конвей та секретар посольства Литви Маріуш Дунда. Вони оглянули відновлений дитсадок «Рута» та облаштоване протирадіаційне укриття у Козинцівському дитсадку «Івасик-Телесик». Обидва об'єкти фінансував уряд Литви. Вихованці Ірпінської соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид» разом із дітьми з інших регіонів України взяли участь у футбольному турнірі «Копа Алма» в Угорщині. У конкурсі презентацій наша команда здобула перше місце із номером «Про мир». тринадцятирічний хлопець з Кореї Йосія Кім приїхав у Михайлівку-Рубежівку, щоб допомогти двадцятьом дітям із найбільш незахищених родин. За власні кошти він закупив для них солодощі, канцелярію та побутові товари. У Празі розпочався судовий процес над добровольцем з Чехії, який під час бойових дій в Ірпені та Бучі грабував загиблих солдатів і цивільних. Більше читайте та дивіться на усіх платформах I T V.